Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 18-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 28 липня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 244 830 особин за добу 560 і поранено 734 490 песиголовців за добу 1680, танків 4190 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 8161 одиниця за добу 14, артилерійських систем 4775 одиниць за добу 30, реактивних систем залпового вогню 698 одиниць, засобів протиповітряної оборони 458 одиниць за добу 1, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 311 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4007 одиниць за добу 11, крилатих ракет 1347 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7240 одиниць за добу 11, спеціальної техніки 709 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!